Продовжую. Отже, Матінка Божа, мудра як Соломон та лагідна як рідна ненька, вирішила дати їм на втіху символ. Взяла вона перлину з неба, додала трохи синьої барви від чистого неба та й зліпила синього птаха, єдиного ясного, як сонце в полудень. Хай літає він, мовить, над світом, і поки його видно, значить, добробут і удачу має вся Україна. Та що ж вдієш? Люд розрісся, а земля велика. Птах той літає, а його за тими хащами та лугами ніхто і не бачить. Знову почалися сльози та скарги. Тоді матінка Божа усміхнулася, як та пані, що дає останній, але найцінніший дарунок. Взяла вона того великого синього птаху, ідеалу вдачі, і розділила його на безліч маленьких, метких, дзвінкоголосих синіх пташечок. «Нехай, — сказала вона, — цей великий недосяжний ідеал стане тепер маленьким щоденним щастям. Нехай ці крихітки живуть коло вашої оселі, гніздяться під стріхою та приносять удачу та добробут прямо у ваш дім, під ваші стріхи та баняки». Зраділи козаки та козачки та й пошли гопака витанцьовувати. Оце так подарунок, оце так мудрість. І назвали ту прудку гарненьку синю пташечку синичкою. З того часу, куди б наш брат не їхав, чи то на край світу, чи то до Києва на ярмарок, він завжди брав із собою пам'ять про синичку, бо знав, те справжнє щастя і добробут, воно не десь там, за тридев'ять земель, а зовсім близько, біля рідного порога. І його б треба вміти бачити. Отож шануйте синичок, мої любі, і не забувайте, що удача – то діло рук своїх, але й Божого благословіння. Отака вийшла казочка про наших синичок. Цікаво дізнатися, хто чув дві казки, яка вам, мої глядачі-слухачі, більше припала до душі. Підписуйтесь на мій канал Михайло Золоті Яйця України. Разом робити культуру цікавіше і вправніше.